Цей ігровий день знову нагадав: в Лізі чемпіонів немає дрібниць. Один штрафний і матч закрито, одна помилка і сезон летить під укіс. Один холодний вечір і фаворит раптом виживає, а не домінує. Хтось зробив крок до прямої кваліфікації, хтось залишив все на останній тур, а хтось знову зрозумів, що в Європі ім'я нічого не гарантує. Сьогодні говоримо про матчі другого ігрового дня сьомого туру етапу ліги.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Залякуючий іспит Ліверпуля Арне Слота від Марселя Роберто Де Дзербі таки не відбувся. Червоні, які знову почувалися значно комфортніше на європейській арені й не страждали від необхідності ламати низький блок, видали дуже переконливий виступ, зробивши серйозний крок до прямої кваліфікації в 1/8 фіналу та залишивши свої проблеми в прем'єр-лізі позаду. Штрафний удар Домініка Собослаї в стилі Рональдіньо, автогол після прострілу Жеремі Фрімпонга та гол Коді Гакпо в компенсований час принесли команді Арне Слота заслужену перемогу на півдні Франції. Ліверпуль міг виграти з більшим рахунком, але з огляду на нещодавні проблеми з реалізацією, Слот мав підстави бути повністю задоволеним домінантним виступом. Джо Гомес, який замінив Конате в стартовому складі, надійно зіграв в парі з Ван Дейком, у якого 350 матчів за клуб. На гучному стад Велодром гості діяли впевнено і холоднокровно. Слот знову використав ромб в центрі поля, але цього разу з Мохамедом Салахом в старті після його повернення з Кубку африканських націй. В першому таймі небезпеку створював лише Ліверпуль. Макалістер пробив повз ворота, а гол Уго Екітіке після контратаки скасували через мінімальний офсайд. Постійний пресинг гостей змушував Марсель помилятися, зокрема центральних захисників Балерді та Медіну. Після одного з фолів Балерді на Гравенберху Собослай реалізував штрафний, пробивши низом під стінкою, скориставшись позиційною помилкою голкіпера. Другий тайм Марсель розпочав агресивніше, Мейсон Грінвуд змусив Алісона рятувати команду, а Траоре змарнував 100% момент. У відповідь Екітіке влучив у стійку після передачі Собослаї, що змусило згадати невикористані шанси в матчі з Бернлі. Проте цього разу Ліверпуль не дозволив інтризі затягнутися. Комбінація за участі Вірца, Екітіке та Маккалістера вивела Фрімпонга на фланг, і його простріл із рикошетами опинився в сітці. У компенсований час Гравенберг асистував Гакпо, який холоднокровно поставив остаточний рахунок. Перемога повністю відобразила перевагу Ліверпуля на полі. Головна перевага в якості, швидкостях та реалізації. Якщо подивитися статистику матчу, то можна побачити перевагу мерсисайців хіба що за показником XG. Ось тут, звичайно, і проявилась якість футболістів, які зібрані в проєкті Арне Слота. На даний момент Ліверпуль займає достатньо комфортне четверте місце в турнірній таблиці і має всі шанси набрати 18 очок, адже в останньому турі на Енфілді приймає скромний Карабах. До речі, про азербайджанський клуб, це були їх емоції після фінального свистка домашнього матчу проти Айнтрахту. Команда вирвала перемогу буквально в останній атаці, поступаючись 1-2 до 80-ї хвилини. Підопічні Гурбана Гурбанова мають 10 очок і дуже близькі до історичного виходу в плей-офф. Щоправда, на Енфілді буде дуже важко і варто сподіватися на інші клуби, зокрема на Челсі, який в останньому турі летить до Неаполю, щоб перемогти Наполі і втриматись у топ-8. Лондонці ж в сьомому турі етапу ліги провели не дуже переконливий матч проти кіпрського Пафосу, кривдників київського Динамо.
Непереконливим цей поєдинок у виконанні команди Розеньюра був в реалізації. 21 удар і лише один гол при показнику 1,85 XG. Короткі оплески після фінального свистка сказали все. Це був вкрай непереконливий матч Челсі, якому знадобилося 78 хвилин, аби зламати опір чемпіонів Кіпру. Не дивно, що Стемфорд Брідж відреагував на перемогу стримано. Настрій був радше полегшенням на тлі протестів фанів проти власників клубу. Ось таке резюме поєдинку написав журналіст The Guardian Джейкоб Стейнберг, який був на матчі. Футбол Челсі виглядав повільним і передбачуваним, хоча гол Мойзеса Кайседо залишив команді Ліама Розеньйора шанс поборотися за пряму путівку до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів в вирішальному матчі з Наполі. Поразка загрожувала стати однією з найбільш ганебних в єврокубковій історії клубу. Для Розеньйора це був перший досвід на такому рівні, і він визнає, що далі буде складніше. Наполі потрібна перемога, а з огляду на щільну боротьбу за топ-8 Челсі ще може пошкодувати, що не покращив різницю м'ячів. Європейський сезон Челсі залишається суперечливим. Розгром від Байерна за змістом гри, а не за рахунком, перемоги над Аяксом і Бенфікою, втрата очок із Карабахом, знищення Барселони й провал в матчі з Аталантою. Команда нестабільна, але в кубкових турнірах завжди небезпечна. Розеньор може надихатися прикладами Ді Матео та Тухеля, хоча, на відміну від них, він працює з молодим і сирим складом. Ностальгію для фанів Челсі викликала присутність 38-річного Давіда Луїза на лаві Пафоса, який, втім, таки не вийшов на футбольне поле. Челсі грав без Кола Палмера, і відсутність лідера відчувалася. Важкий матч провів Ліам Делап, який майже не мав моментів. У першому таймі Енсо Фернандесу скасували гол, аргентинець свалив в атаці. Ріс Джеймс пробив поруч зі стійкою, а Джей Гортер кілька разів виручив гостей. Пафос оборонявся глибоко і майже не загрожував воротам. У другому таймі Естевао пожвавив гру, але фланги залишалися безідейними, і Челсі дедалі більше груз у повільному контролі м'яча. Рятівним став стандарт. Після помилки Пафоса на кутовому Кайседо забив з близької відстані. Святкування були стриманими, а гості ще й обурювалися можливим фолом в штрафному. Втім, Челсі уникнув першої безгольової нічиєї в Європі за 54 матчі. Тепер Наполі Антоніо Конте – великий тест для Розеньйора та його Челсі. Гаррі Кейн оформив дубль впродовж 3 хвилин і приніс Байерну перемогу 2-0 над бельгійським Юніоном, достроково забезпечивши мюнхенцям вихід до плей-офф за тур до кінця. Найкращий бомбардир Байерну відкрив рахунок ударом головою на ближній стійці після подачі з кутового у виконанні Оліса на 52-й хвилині, а згодом подвоїв перевагу, реалізувавши пенальті після фолу проти себе. Капітан збірної Англії міг оформити хет-трик на 80-й хвилині, але цього разу з 11-метрової позначки влучив у поперечину. Гаррі має казкову результативність в нинішньому сезоні. В 29 матчах він забив 34 голи та віддав 4 асисти. З моменту його переїзду до ФК Голлівуд, як називають команду Венсана Компані, він є найкращим голеодором Європи. Англієць перейшов до Байерну в серпні 2023 року. І ще один вражаючий факт: Байерн Венсана Компані забив вже 103 голи в 29 матчах нинішнього сезону. Тут навіть не варто уточнювати, що це найрезультативніша команда цього сезону. Мюнхен йде другим в таблиці лігової фази з 18 очками і в останньому турі гратиме з ПСВ на виїзді. Але стати першими вже не вийде, адже Арсенал в восьмому турі етапу ліги прийматиме Кайрат. Далі у нас Переліт до Праги, де теплолюбива Барселона затестила на собі східноєвропейські морози. Мінус 5 для каталонців – це суттєво, і про це після матчу говорив Фермін Лопес, головний герой битви на Фортуна Арена. Впоратися з таким сильним холодом непросто, болять руки і ноги. Сам же матч склався непросто для фаворита. Барселона відігралася та здобула перемогу над Славією з Праги з рахунком 2-4. Славія приголомшила гостей голом Васіла Куше після майстерно розіграного кутового вже на 10-й хвилині, але на 34-й Фермін Лопес зрівняв після блискучої комбінації Гансі Фліка через центр. Все той же Фермін вивів каталонців вперед точним пострілом за меж штрафного, однак перевага Барси трималася лише 2 хвилини. Левандовський зрізав кутовий у власні ворота, і це його перший автогол в кар'єрі. Команда Фліка знову взяла гру під контроль після перерви, а влучні удари Ольмо та Левандовського закріпили заслужену перемогу. Тепер Барселона займає 9-те місце і в останньому турі прийматиме Копенгаген, і це майже гарантовані 3 очки, навіть попри відсутність Педрі, який отримав чергову травму, та Френкі де Йонга, який перебрав жовтих карток. Команда Фліка докладе максимум зусиль, щоб кваліфікуватись у топ-8. Каталонцям на руку грає той факт, що ПСЖ приймає Ньюкасл, а це означає, що одна з команд точно втратить очки. Скоріше за все, це будуть англійці, хоча Ньюкасл і провів достатньо переконливий матч проти ПСВ, розгромивши суперників із рахунком 3-0. Існує багато способів самознищитися на футбольному полі, і Ейндховен в цьому матчі обрав один із найочевидніших. Повільний вихід із оборони проти високого пресингу з боку Ньюкаслу, де ключову роль відігравали Йоан Віса та Ентоні Гордон, був приречений. Команда Петера Боша просто розсипалася на Сейнт Джеймс Парк. Цікаво, що це була перша виїзна поразка для ПСВ за 10 місяців. Віса зробив це миттєво. Після помилки воротаря йому асистував Жоелінтон. Другий гол став наслідком ще однієї фатальної помилки гостей, перехоплення Віси і холоднокровний удар Гордона. Для вінгера це був вже шостий гол в турнірі. Єдиним тривожним моментом для господарів стала травма Бруно Гімараеса. Втім, гра була вирішена ще до третього голу, який забив Гарві Барнс. Сороки – одне з відкриттів цього розіграшу етапу ліги. Атлетік Більбао здійснив вражаючий камбек в другому таймі та обіграв Аталанту 3-2, відновивши надії на вихід до плей-офф. Аталанта домінувала в першому таймі і відкрила рахунок, коли Джанлука Скамакка потужно пробив головою повз Унаї Сімона. Після перерви Більбао додав і зрівняв рахунок завдяки швидкісному прориву Гурусети. Команда Ернесто Вальверде перевернула хід матчу на 70-й хвилині, коли Ніко Серрано вивів команду вперед після вже другого асисту в цьому матчі у виконанні вихованця Барселони Роберто Наварро. Імпульс був на боці гостей, які додали третій м'яч ще за 4 хвилини. Все той же Роберто Наварро точно пробив сповз Марко Карнезеккі. Аталанта відіграла один гол наприкінці зустрічі завдяки Ніколі Крстовичу, однак несподівана поразка змушує італійців перемагати Юніон, аби гарантувати собі пряму кваліфікацію. Баски в останньому турі прийматимуть Спортінг, і це буде один із найгарячіших матчів восьмого туру. В Стамбулі Галатасарай та Атлетіко Мадрид розійшлися миром 1-1. Гості відкрили рахунок вже на старті. Джуліано Сімеоне скористався моментом і вивів матрасників вперед, але леви недовго перебували в ролі наздоганяючих. Через 15 хвилин Фортуна посміхнулася господарям, коли Йоренте зрізав м'яч у власні ворота. В другому таймі команда Сімеона більше контролювала гру і тиснула на ворота суперника, але Атлетіко катастрофічно бракувало останнього удару. Команди обмінялися кількома моментами, але в цілому це був рівний бій. Після цього матчу мадридці мають 13 очок і посідають 12 місце в таблиці.
Галатасарай йде 17-м з 10 балами. В останньому турі мадридці прийматимуть Буде-Глімт, а Галатасарай вирушить в гості до Манчестер Сіті. І наостанок матч, в якому грали два українці, мова про Ювентус Бенфіка. Анатолій Трубін та Георгій Судаков вийшли з перших хвилин і були серед найкращих гравців в складі лісабонських орлів. В активі десятки кілька небезпечних ударів, особливо гарним був постріл на 23-й хвилині, а ось номер один здійснив три сейви, найпам'ятніший з яких після удару Маккені. Вини у пропущених голах у Анатолія не було, спочатку потужний удар вдався Тюраму, а потім вже Маккені розстрілював українця після виходу 1 на 1. Судаков був традиційно активний при побудові атак Бенфіки, і за це йому неодноразово прилітало по ногах. Зокрема, саме на Георгій заробив жовту картку Локателлі. Фанати лісабонців були вражені перформансом номер 10 і відзначили, що Судаков набагато корисніший на позиції центрального атакувального півзахисника, ніж на лівому фланзі, куди українця доволі часто ставить Моуріньо. Загалом це була достатньо рівна битва, в якій все вирішила реалізація туринців. В лісабонців до всього додався ще й незабитий пенальті Павлідісом. Тепер Бенфіка займає 29 місце і має мізерні шанси на вихід до плей-офф, адже в останньому турі португальці гратимуть з мадридським Реалом. Треба 3 очки, а в грі проти вершкових це завжди надзадача. Ювентус же набрав свої 12 балів і в останньому турі зіграє проти Монако, а отже може ще поборотись за вихід до топ-8. Матчі восьмого туру відбудуться 28 січня. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.